Як парость виноградної лози, плекайте мову.
Пильно і ненастанно політь бур'ян.
Чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить.
І любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гринченка і Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя.